Кіровоградський обласний центр народної творчості – скарбниця національної духовності і культури. Пісня й танець, театр і декоративно-ужиткове мистецтво споконвіку уособлювали нашу національну ідею та оберігали історичну пам'ять. Рік, що минає, один з найнасиченіших у вісімдесятип'ятирічній історії установи. Організовано і проведено близько сімдесяти культурно-мистецьких заходів. Пробудив жагою до життя хореографічний фестиваль-конкурс «Весняні ритми». тридцять другий рік поспіль з усієї країни збирав поціновувачів вокально-хорового мистецтва «Калиновий спів». шістдесят четверте різноплановістю та креативом заряджала театральна весна Кіровоградщини. До спільної молитви закликало обласне свято духовного співу «Молюсь за тебе, Україно». Поруч з традиційними заходами започатковувалися і нові, серед яких мистецька платформа, присвячена українській народній вишивці, петриківському розпису, гончарству та соломоплетінню. В рамках проєкту «Відкритий мікрофон» на сцені обласного центру народної творчості презентували свою майстерність аматори Долинської та Первозванівської громад, молоді автори та виконавці. Проєкт «Театр для всіх» подарував цікаві зустрічі з професійними акторами театру корифеїв. Етнічна своєрідність нашого народу, його календарно-обрядова поезія віднайшли яскраве відтворення в новому проєкті «Народні звичаї та обряди». А завдяки проєкту «Від громади до громади» фахівці обласного центру народної творчості мали можливість не лише надавати методичну допомогу безпосередньо на місцях в клубних закладах Аджамської, Катеринівської, Первозванівської та Великосеверинівської територіальних громад, а й ознайомитися з творчим потенціалом аматорів під час перегляду їх творчих звітів. Репортажі та сюжети проведених заходів постійно відображаються на сторінках установи в соціальних мережах. Відеопроєкт під назвою «Знайомство зблизька» дозволив показати яскравих представників аматорського мистецтва крупним планом. Час диктує свої умови, тому віртуальні заходи – невід'ємна складова повсякденного життя. Відеофлешмоб «Життя громади у воєнний час», фотовиставки до Дня Соборності України, «Весна двадцять двадцять три», «Погляд» значно розширюють географію глядачів та учасників, долучаючи до творчої співпраці фотохудожників з України та Європи.
Всі заходи та проекти О Ц Н Т підпорядковано благодійній діяльності, тому результативною та дієвою стала співпраця з громадськими та волонтерськими організаціями, національними діаспорами, військовими та внутрішньо переміщеними особами. Спільні благодійні виставки, психологічні тренінги, концертні програми – такі реалії нашого часу. Наступний дві тисячі двадцять четвертий рік особливий для обласного центру народної творчості. вісімдесят п'ять років з дня заснування, дата пам'ятна і вагома. І тому у числі пріоритетів видання книги, присвяченої О Ц Н Т, та організація урочистостей з нагоди ювілею, продовження роботи над започаткованими проектами та впровадження нових, особлива увага ментальному здоров'ю, психологічним тренінгам та заходам для молоді. Один з вирішальних чинників зміцнення державності є об'єднання людей навколо спільних цінностей та ідеалів. Методична допомога базовим клубним закладам, проведення семінарів, майстер-класів, творчих лабораторій, видавнича діяльність – все це створює реальні умови для збереження і розвитку української культури, звичаїв і традицій національних меншин. Мистецтво лікує, творчість єднає. Кіровоградський обласний центр народної творчості згуртовує. Разом до перемоги!